Хлопці, якщо ви пропустите це відео, ти прогавите шанс свій урвати дешевше міні-трактори. Хлопці, то велика оптова база тракторів дає всі моделі, всі бренди і ціна напряму від заводів-виробників. Дивіться, що показую. Кентаври нові, з кабінами, без кабінів, люксові, ікси і так далі. Є. Донфенги. Пожалуйста, в любых модифікаціях, в любых комплектаціях є джинми, потім таке временне, всяке шифенги, е, трьохточечні зубри, кентаври трьохточечні, скаути, пожалуйста, є. Е, Джинма в нас сама менша ціна на джинму. Ну і, звісно, лінійка скаутів, то що всюди по всіх тіктоках, по всіх ютубах рекламується, хлопці, пожалуйста, є сорокові, п'ятдесяті, люба комплектація, люба модифікація. Працюємо без передоплати. Вам привозив водій трактор, ви розрахувались. Е, ризиків нуль. Маємо також велику